На, поскладаєш собі і поприбирай давай уже, бо ну вже грязно. Скільки це можна терпіти?
Зараз.
Зараз? Зараз то є така хвороба. А чим це ти є така зайнята, що вже не можеш, га? Прям уже.
Ну, я втомлена після школи.
І ще в неділю до церкви ходила, взагалі не мала дня вольне. Цілий день була зайнята. Ну а ти, я втомилася.
А бабця казала, що дуже часто зі школи втікала.
Але бабця є стара, і я взагалі не можу про це. Ну, стара.
Говорила, що нічого не хотіла помагати, хотіла якнайшвидше втікти від своїх обов'язків.
А в кого це ти така у нас розумна вдалася, га?
Ну, навірно, в тебе вже?
А ось я, коли була така, як ти, ходила до школи пішки два кілометри, потім сідала ще на автобус, їхала до трамваю, з трамваю знов ішла до школи два кілометри. Ти б краще знайшла собі якесь хобі. А краще, щоб то було хобі прибирання, а? Так, щоб було чисто.
Ну, добре, я поняла.
І оце теж піднімеш. Що скинула, ну то піднімеш. І не зараз, а вже.
Ну так чисто. Добре.
Прийду, провірю. Все провірю.